А зараз просимо вашої особливої уваги. У Бориспільській районній лікарні, що на Київщині, лежить хлопчина, який майже нічого не може розповісти про себе. Олександрові на вигляд років сімнадцять, і він дуже хоче додому. Усі, хто впізнає юнака, телефонуйте на номер сто два.
Цьому хлопцеві з великими сіро-зеленими очима на вигляд років сімнадцять. Утім, розумово він розвинений на три. Юнак знає, що він Сашко, а ще пам'ятає імена мами і старшого брата.
Звідки ти, Саша? Де ти живеш?
Макарів.
У Києві? А де в Києві?
Недалеко.
З ким ти живеш у Києві?
Папа Галя.
Мама Галя? Мама. А хто в тебе ще є в сім'ї? Тато є? Тато є? Як звуть тата? Не пам'ятаєш. А брат є? Брат. Як звуть брата?
Плохо.
Більше хлопчина пригадати нічого не може. Каже лише, живе у великому будинку на п'ятому поверсі. Поряд крамниця та пожежна частина. Юнака помітив пасажир електрички. Чоловік побачив, як розгублений пасажир зайшов на станції Дарниця у вагон, сів і почав плакати.
Чоловік підійшов до нього, почав спілкуватися і зрозумів, що хлопець, мабуть, має якісь вади психічні. Тобто він не міг нормально сказати, як його звуть, де його батьки і взагалі де він знаходиться. Він трошки не розумів ситуацію. А чоловік вийшов на станції Бориспіль і викликав працівників міліції.
Правоохоронці, котрі приїхали на виклик, відвезли хлопця до Бориспільської лікарні. Тут його обстежили.
Еще здорово, и скажи «а». Еще раз «а». Соматически практически ребенок более здоровый, только что у него есть насморк. В легких абсолютно чисто, со стороны сердца никаких изменений какой-то патологии нет. Ребенок отстает именно в психическом развитии. Он спокойно, тихо плакал вчера, сказал, что хочет домой, до папы.
Як хлопець потрапив до електрички, невідомо. Жодних документів у нього не було. Нині Сашко весь час визирає у вікно та чекає, що по нього приїдуть батьки.
Куди ти хочеш зараз?
Домой.
Правоохоронці кажуть, поки що заяв про зникнення від родичів хлопця не було. Тож просять всіх, хто впізнав Сашка, відгукнутися.
Всі громадяни, які впізнали даного хлопця або знають про місце його проживання, просимо звернутися до Бориспільського міськвідділу за кодом нуль чотири дев'ять п'ять, телефон шість двадцять три дев'яносто один або сто два.
Марина Борисполець, Андрій Грищенко, ен те ен.